Всім привіт, дорогі друзі! 16 липня 2025 року, і сьогодні у нас на огляді сорт персика Кондор або Кондор, хто як називає. Мельком ми вже його так показували. Це у нас дерева на стройному веретені. Ви бачили літню обрізочку, ми показували на цих деревах. І зараз підійди, покажи наші персики, подивіться, які бомби. Прорідили ми. Да, там дехто з знайомих казали, коли ми весною обрізали це дерево, казали, що ти зробив патика з того дерева, там врожаю на ньому не буде. Подивіться, який врожай. До самої гори, ось він у нас тримається біля штамба, да, не відтягнутий на периферію. Подивіться на ці персики. Бачите, характерний його, зараз зробимо розріз, характерний його такий носик. Оце в нас Кондор. Може, з попередніх, з цієї сторони покажу, з цієї сторони взагалі подивіться на врожайність. Ми пронормували і маємо гарну якість плодів. Бачите, який плід. Це за рахунок нормування маємо таку якість плодів. Дивіться, в цей рік, от я вже вам розповідав, да, ось ще є декілька дерев. Цих два дерева, вони ще не готові. Тут він тільки наливається і ще твердий. Оце дерево фаворит, чогось воно пішло різко в ріст. Тобто плоди почали наливатися, і на сьогоднішній день вже тут відсотків 20-30 плодів вже готових, вже будемо проводити збір. Тому й вирішили вам показати. Не знаю, з чим це зв'язано, да, що от ці дерева відстають. Взагалі він достигав трошки пізніше. Ну як пізніше? Цей рік йде відставання по персиках десь на днів 10 і по винограду. Да, раніше вже в цю пору вже київського раннього не було, а ми тільки вчора там почали його зривати. Ну він йшов за київським раннім, а тут вони вийшли майже в одні терміни. Зараз проведемо розріз його. Ось такий більш хороший стиглий плід. О, ще плотно так зривається. Дивіться, який він гарний, бачите, з носиком. Такий він, якщо і сонце хорошо попадає в крону, аж червоний, багряні такі вогні по ньому. Зараз проведемо розріз, подивимося, який він всередині. Тут уже у нас м'якуш. М'якуш у нас жовтувата, бачите, як тече. Дивіться, яка м'якош, бачите, скільки соку. На запах ароматний, солодкий, оранжева така м'якош. Ну, сорт бомба. Кондор, друзі, рекомендую. Ще хочу показати вам один момент. Да, ось наші молоді персики. Ідемте, покажу вам. І ви пам'ятаєте, коли я говорив, що не лишайте на перших рік деревах, не лишайте плодів, бо ну, загрузите дерево. Мене питали, чи можна залишити. Я казав, що можна, якщо ви дасте дереву гарну агротехніку. Да, якщо воно піде гарно в ріст, ну, якщо буде засуха, зробите якийсь полив, якщо дерево гарно буде рости, то тоді можна залишити. І ми свої плоди на однорічних деревах, які ми садили осінню, зняли, але десь бувало таке, що ну, робили проломку і десь, скажімо так, не побачили його. Бачите, і тут так сталося, були гілки. І ось, друзі, Кондор. Однорічний саджанець, він ще такий плотнуватий, ще зеленуватий. Ну, вже він дав свій плід, і вже він показав, що він є. Ну, дерево потужне, я ж кажу, воно гарно пішло в ріст, тому що він один остався, там нічого страшного. Але в загальному ми плоди прибрали. Отож, Кондор, друзі, всім рекомендую. Далі будуть інші відео про персики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Пишіть коментарі, це допомагає просуванню українського контенту. Отож, друзі, всім до побачення, всього найкращого. З вами ви були на каналі Дімас Журбенко. До скорих зустрічей.